З п'ятої ранку до сніданку працюють. Після вечері знову ходять захід сонця, пишуть Теребовлі. І цього року написали значно більше картин. І виставка ще краща, ніж минулого року. Але це так має бути, бо як я минулого року казав, що ми, ми минулого року посадили деревце, яке за десять днів вже заплодоносило, вже дало свої плоди і дало нам, нам добротні яблука в вигляді творів художників. А цього року воно ще доросліше, воно вкоріняється, тому що вже переходить потихеньку в традиційний проект. І та яблуня, якщо розкриється над цією Теребовлею за багато років, то Теребовлю будуть знати в усьому світі, <laughs> будуть смакувати ті плоди духовні, які творяться в нашому місті по всьому світі. Я рахую, що, що те, що робиться якраз в, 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 в передвір'ї оцього свята Великого тисяча двадцять п'ятої річниці Хрещення Русі, що відбувається зараз в Теребовлі, це є один такий невеличкий, добрий день, невеличкий внесок в ту чашу добра і любові, ту причасну чашу, чашу для всього людства, з якої мають причащатися справжні люди, справжні християни, щоб нести з собою далі любов і добро поміж всіх.